Пане Юрію, а поточніть, будь ласка, окрім Польщі, які ще країни погодились нам надати свої майданчики для навчання наших пілотів?
Ну, ви знаєте, що авіаційна коаліція широка. Навіть країни, які не мають на озброєння F-16, такі як Велика Британія та Франція, погодились надати свої майданчики. Також в коаліцію, власне, входять і Нідерланди, і Бельгія, і Данія, і Норвегія, і, я думаю, інші країни, які мають гарні бази для того, щоб на них навчати пілотів. Тому що йде спочатку теоретична, так, тобто знайомство, наземна підготовка, далі вже авіасимулятори, авіатренажери. Авіатренажер – це фактично кабіна, яка на 100% імітує кабіну винищувача. От там проходять вже таку підготовку, це вже після тренажерів пілот повинен сідати в літак з інструктором. Є бойовий літак, це одномісний, а навчально-бойовий – це двомісний. Ну, як у нас їх називають спарки. От, в таких спарках вже пілот з інструктором набуває вже професійних навичок відповідно у небі. Тут бере управління на себе, здійснює польоти, зліт, посадка, фігури певні пілотажу. Ну, далі вже йде безпосередньо бойова підготовка, йде тренування застосовувати засоби ураження. Саме для чого нам і потрібні літаки, щоб воювати на них, щоб вміти застосовувати увесь спектр озброєння, ракети класу повітря-повітря, повітря-поверхня і повітря морські цілі. Так, мається на увазі, літак багатоцільовий може працювати і по морю. От тому на це потрібен час.